Міхаель Енде. Нескінченна історія. Розділ 7. Голос тиші. Щасливо всміхаючись, Атрею заглибився в ліс колон, які в ясному світлі місяця відкидали густі чорні тіні. Його огортала тиша, така глибока, що він майже не чув навіть кроків власних босих ніг. Він не знав, хто він, як його звати, не тямив, як сюди потрапив і чого тут шукає. Його переповнювало німе зачудування, він був радісний і геть безтурботний. Долівку між колонами вкривала мозаїка з суціль переплетеними таємничим орнаментом, на якому подекуди виникали загадкові образки та дивовижні сценки. Атрею пройшов мозаїчною підлогою, піднявся широкими сходами, вийшов на розлогі тераси, знову спустився сходами вниз, а тоді пішов поміж колонами, чи радше рушив у мандри довгими алеями колон. Він розглядав їх одну за одною, радіючи, що кожна прикрашена інакше, ніж інші. Оздоба та знаки на кожній з колон відрізнялися від решти. Таким чином Атрею дедалі більше віддалявся від брами без ключа. Пройшовши так бозна скільки, він нарешті почув якийсь далекий заблукалий звук. Здавалось, цей звук витав у повітрі. Атрею зупинився, прислухаючись. Звук наближався, то був немовби чийсь голос, чарівний, мелодійний, чистий, дзвінкий, високий, як у дитини. Цей голос наче співав, але звучав він безмежно сумно. Іноді у мелодії його співу Атрею вчувався схлип або затамоване ридання. Цей тужливий спів перелітав між колонами рвійно, наче порив вітру, а тоді нараз зупинявся, ніби аж застигав на місці. Він злітав і опадав, наближався і знову віддалявся. Здавалося, він літав довкола Атрея, креслячи та більші, то менші кола. Атрею зупинився і став чекати. Поступово ці кола ставали дедалі вужчими. Тепер уже можна було розчути вплетені у мелодію слова. Що стається, стається лиш раз один, і той раз відбутись повинен. Через ріки, поля, далеч гір, долин я промайну, пролину. Атрею обернувся на звук голосу, який безупинно ширяв від колони до колони, однак ніде нікого не побачив. «Хто ти?» – крикнув він, і йому озвалося луною. «Хто ти?» Атрею замислився. «Хто я?» – промурмотів він. «Не можу сказати, хто я. Здається, колись давно я знав. Та хіба зараз це має якесь значення?» Співочий голос відповів.
Маєш на мислі щось потайне, віршем у римах запитуй мене. Хто б недоладно мову повів, не вчую тих слів, не вчую тих слів. Атрею був не надто вправний у римуванні та віршуванні, тож йому здалося, що ця розмова виявиться нелегкою, судячи з того, що голос розумів тільки те, що римувалося. Тому він мусив якусь хвилину добряче поміскувати, перш ніж сказати. Якщо навпрямець мені зволено йти, то насамперед я спитаю, хто ти. І голос тут таки відповів: Ото інший спів, розумію з двох слів. І заспівав уже з іншого боку. Щира дяка тобі, є добром твоя воля, ти бажаний гість, ти мій друг, а я голос тиші, я Уюляля в палаці, де тайна довкруг. Атрею зауважив, що голос звучить то гучніше, то тихіше, однак ніколи не змовкає повністю. Навіть коли голос тиші не виспівував спів, або коли до голосу тиші промовляв Атрею, у повітрі безупинно бриніло якесь звучання. Оскільки голос тиші почав віддалятися, Атрею кинувся за ним і гукнув: Чи ймеш, Уялюлю, плин моїх слів? Тебе я не бачу, а дуже б хотів. Голос шугонув сповз нього. А хто мене бачив? Не бачиш і ти. Я побіч, одначе, рукою сягти. Отже, Уюлялю ти не видна? Запитав Атрею. Однак, не одержавши відповіді, нагадав собі, що мусить запитувати віршами, а тому промовив: Безтілесна ти чи лиш себе зріти не даєш? Почулося тихеньке дзелещання, яке могло бути сміхом або схлипом, а тоді голос проспівав. Так і ні, скажу лишень, йдеш не до мети. Я не видна в білий день, як от видний ти. Звуки тон то плоть моя, вухо її йме. Голос мій то власне я, то єство моє. Атрею занімів у зачудуванні, а тоді пішов услід за голосом, кружляючи між колонами. Минуло трохи часу, перш ніж йому заримувалося наступне питання. Чи тебе я добре втямив, твоя постать – це тільки звучання? Ну, а що коли стихне співання, чи й тебе тоді не стане? Голос відразу ж озвався у відповідь, і то десь зовсім близько. Коли пісня моя відлунає, спливе, така ж мене доля чекає, що й усяке на світі створіння живе, як лише його тіло минає. Усе в цьому світі плинне, живу, поки спів не згине, тож недовго уже протриваю.
Знову почулося те схлипування, і Атрею, який не розумів, чому плаче Уюляля, поспішив запитати. То чому ти так тужиш? Скажи до пуття, ще ж ти юна й співаєш, мов би дитя. І знову озвалось відлуння. Я розвіюсь ось-ось, бо я лише голос печалі. Але слухай, запитуй на щось, хвилина ж ген одлітає, що хочеш почути далі. Голос завмер десь між колонами, й Атрею, який раптом перестав його чути, прислухаючись, повертав голову то в один, то в інший бік. На якийсь час стало зовсім тихо, а тоді знову звідкись здалеку стрімко надлетів спів, однак тепер він зазвучав майже нетерпляче. Уюляля, це відповідь, маєш питати. Не питаєш, то що вона може сказати? Й Атрею крикнув. Уюлялю, скажи, я б хотів те збагнути, чом так хутко ти маєш пройти, промайнути? І голос промовив. Дитина царівна йде до життя, іде із життя, і царство казкове їй вслід. Де я нині, те місце в ніщо, в забуття піде скоро, і мені змеркне світ. Ми канемо всі у ніщо й ніде, немов не було й нас на світі. Імення нове, коли хтось її знайде, здоров'я їй знову засвітить. Атрею швиденько, поки голос не почав зникати, запитав, а хто б то спромігся її врятувати, імення нове тій царівні обрати? Голос тиші відповів. Слухай, слухай мої слова, хоч ти зараз їх не розумієш, десь у пам'яті глибоко їх заховай, поки звідси ти підеш, щоб міг перегодом у кращу годину слова ті підняти, як сонце днину, порушивши спогад на моря дні, той мій голос, що ось він звучить, усе стало на тім, чи тобі пощастить, а чи ні. Проспівавши це, голос раптом став ледве чутним, і якусь мить бриніло тільки якесь тужне квиління без слів, а тоді на голос нараз заговорив зовсім поруч з Атрею, так наче нашіптував йому на вухо. Хто зможе дитині царівні ім'я нове якесь подарувати? Ні ельфи, ні джин, ні ти, ані я їй ж нікому руки подати. Від закляття ніхто їй не рятівник, ані від нуги, ані від недуги ми тіні, безтілесні постаті, жителі книг, сповняємо те, що повинні.
Ми мрії, малюнки, ми гейби сни, в тій книзі такі ми й кінець. Не здатні творити ми новизни, ні дитя, ні король, ні мудрець. По той бік фантазії царство є все ж, те царство зовнішній світ. І селяться там багаті, авжеж, та до них уже інший підхід. Синами Адама по праву їх звуть, обивателів місця земного. Єви доньками – це земнородний люд, кровні браття правдивого слова. Одвічним наділені даром вони давати ймена прирізні. Вони ж і життя в усі часи дитині несли царівні. Імена їй чудові нові дарували, та стільки спливло уже літ, як тут у фантазії люди бували, уже й застиг по них слід. Для них ми ніщо, ми пішли в забуття, як ото забувається вірш. Якби ж хоч одненьке людське дитя загостило, не треба більш. Якби ж мало віру, хоча б те одне й готове було нас почути, їм близько до нас, а відсіль не сягне з нас ніхто у той світ, межи люди. Бо ж по той бік фантазії світ речей, і туди, кажу, не сягти. Ти чуєш, мій юний герою, а чей, що кажу, ти затямиш ти? Так, так, отетеріло промовив Атрею. Він намагався закарбувати в пам'яті все почуте, але не знав, навіщо йому це, а відтак не дуже розумів, що має на увазі голос тиші. Він тільки відчував, що йдеться про щось дуже-дуже важливе, однак це виспівування і безконечне римування страшенно його втомили. Його хилило на сон. Уже западаючи в дрімоту, він промурмотів. А як же, це тямитиму й у вісні, але що з цим повідай робити мені? І голос озвався. Ти сам ти маєш знати, я все тобі повіла. Тікає час крилатий, і розстання мить наспіла. Уже майже засинаючи, Атрею запитав: відходиш ти, але ж куди? Але тепер у голосі знову виразно почулося схлипування, а сам голос, співаючи, віддалявся все більше і більше. Ніщо уже біля мене, уже й оракул мовчить, тепер ані звук не злине, що вгору вниз летить. З усіх, хто сюди приходив, у ліс колон кам'яних, щоб чути мій голос подих, можливо, тобі це удасться, чого жоден не зміг сягнуть, та щоб усміхнуло щастя, що співала тобі, не забудь. А тоді вже зовсім здалеку до Атрея долинули слова.
Через ріки, поля, далеч гір, долин я промайну, пролину. Що стається, стається лиш раз один, і той раз відбутись повинен. Це було останнє, що почув Атрею. Він опустився під одною з колон, опершись на неї плечима, подивився в нічне небо і замислився над почутим. Тиша огортала його, немов м'який щільний плащ, і він заснув. Коли Атрею прокинувся, уже настав прохолодний світанок. Він лежав на спині і дивився в небо. Останні зорі зовсім зблідли. Йому все ще вчувався голос, і зненацька пригадалося все пережите до цієї миті. Він раптом згадав про мету великих пошуків. Отепер він напевно знав, що треба зробити. Лише людська дитина, дитина, яка живе у світі за межами фантазії, може дати дитинній царівні нове ім'я. Отже, треба знайти людську дитину і привести її до царівни. Він притьмом підхопився. Ох, подумав Бастіан, як я хочу допомогти дитинній царівні, їй і Атрею. Я придумав би для неї якесь особливе гарне ім'я, якби тільки знав, як дістатись до Атрею, то пішов би туди негайно цієї таки миті. О, як би він здивувався, якби я раптом опинився поруч із ним. Та, на жаль, це неможливо, хіба ні? А що, якщо... Відтак Бастіан тихенько мовив. Якщо існує хоч якийсь шлях, який провадить до вас, скажи мені. Я прийду. Я напевно прийду, Атрею. Ось побачиш. Коли Атрей обернувся, то побачив, що ліс колон з усіма його переходами, аркадами і терасами зник. Довкола простягалася лише пустельна рівнина, та сама, що й за кожною з трьох магічних брам. Але тепер на цій рівнині вже не було ні брами без ключа, ні брами чарівного дзеркала. Він підвівся, роззирнувся навкруги і несподівано виявив, що посеред рівнини, зовсім недалеко від нього, утворилося таке ж місце, як і те, яке Атрею бачив у совиному лісі. Утім, тепер це місце було набагато ближче. Він відвернувся і прожогом кинувся у протилежний бік. Минуло чимало часу, а Атрей все біг і біг, аж доки не вгледів, що ген далеко на обрії височить якесь невелике нагромадження каменів. Можливо, це був саме той, уже бачений пустельний краєвид, де на тлі безладно розкиданих іржаво-червоних скелястих брил височила брама великої таїни.
Атрею помчав туди, але бігти довелося ще доволі довго, перш ніж він наблизився достатньо, щоб мати змогу все добре розгледіти. А тоді його обхопили сумніви. Що ж, там таки справді було щось, що нагадувало нагромадження скелястих брил, але жодної брами він так чомусь і не помітив. Та й самі ці брили були вже не ржаво-червоні, а сірі та безбарвні. Він знову побіг у той бік. Тільки за якийсь час йому вдалося розгледіти поміж скелями щось, що віддалено нагадувало нижню частину брами, однак арки над нею не було. Що ж трапилось? Відповідь на це запитання він отримав лише через багато годин, допіру тоді, коли нарешті добіг до місця, де раніше стояла брама Великої Тайни. Велетенська кам'яна брама завалилася, а сфінкси зникли. Атрею насилу пробрався крізь руїни і виліз на піраміду з кам'яних плит і скелястих брил. Із цього підвищення він заходився роззиратись на всі боки, шукаючи місця, де б на нього мали б чекати двоселенці та щастидракон. Але, може, їм теж довелось втікати від ніщо. Але тут Атрею помітив, що з-за однієї зі скелястих брил, там, де була огорожа Енгівукової обсерваторії, хтось вимахує маленьким прапорцем. Атрею й собі замахав руками, а тоді закричав, склавши долоні рупором: «Егегей, ви ще там?» Не встиг іще відлунати його голос, як із заглибини у скелях, де була печерка гномів двоселенців, у повітрі здійнявся світлосяйно перламутровий щастидракон Фуфур. Рухаючись по зміїному звинно і плавно, це були прегарні повільні рухи, Фуфур линув у повітрі. На радощах час від часу перевертався на спину або робив кілька блискавичних сальто, скидаючись на палахкотливий язик білого полум'я, а тоді приземлився на ту саму піраміду зі склястих брил, де стояв Атрею. Щастидракон умостився коло нього, спершись на випростані передні лапи. Він був такий великий, що його голова на вигнутій дугою шиї опинилася високо над Атреєю. Тимто щастидраконові довелось дивитись на нього зверху вниз. Він поводив з боку в бік своїми очима, схожими на дві рубіново-червоні кулі, а тоді з насолодою роззявив пащу, висолопив язика і загримів голосом, що відлунював бронзовим гулом. О, Атреє, мій друже і повелителю, як добре, що ти нарешті повернувся. Ми вже майже втратили надію тебе дочекатися, тобто надію втратили двоселенці, а не я. Я теж тебе дуже радий бачити, відповів Атрею. Але що такого сталося за цю одну ніч? За одну ніч? Крикнув Фугур. Гадаєш, це була всього лише одна ніч? О, тоді ти дуже здивуєшся. Залазь мені на спину, я понесу тебе.
Атрею вибрався на спину велетенського звіра. Йому вперше доводилося летіти на щастя драконі. І хоча він не раз об'їжджав диких огирів, до того ж і сам був не з лякливих, однак першої миті йому аж перехопило дух. Крім того, він майже втратив здатність бачити і чути. Це був справді блискавичний політ. Він вчепився за фухурову гриву, що тріпотіла на вітрі, а той гулко засміявся і гукнув: «Відтепер тобі доведеться до цього звикати, Атрею». «Так чи інак, – закричав Атрею у відповідь, хапаючи ротом повітря, – ти, здається, вже цілком одужав». «Майже», – відповів щасто дракон, – але ще не цілком. І вони приземлились перед печеркою двоселенців. Енгівук і Ургель стояли коло входу і чекали. «Ну, що там, що там було?» В ту ж мить кинувся розпитувати Енгівук. «Ти мусиш усе мені перерозповісти, у чому полягає таємниця брами, чи правильні мої теорії, ким тим є або чим є Уюляля?» «Стривай, но стривай», – перебила його старенька Ургель. «Хай спершу поїсть і нап'ється. Бо для кого ж я тут наварила, напекла? На твою непогамовну цікавість ще буде час». Атрею зіскочив зі щастодраконової спини і привітався з гномами. А тоді всі троє сіли до столика, накритого до обіду і заставленого всілякими смаколиками. На ньому парував чайничок з гарячим напоєм із цілющого зілля. Вежеві дзигарі вибили п'яту. Бастіан скрушно подумав про дві плитки шоколаду з горіхами. Він зберігав їх удома в шафці коло ліжка, на той випадок, якби серед ночі раптово зголоднів. Якби він знав, що ніколи більше не повернеться додому, то взяв би їх з собою, це був би його недоторканний запас. Але тепер про це не варто було навіть згадувати. Фухур умостився у маленькій заглибинці поміж скелями, тож його велетенська голова опинилася біля Атрею, і він все чув. «Ви тільки подумайте!» – вигукнув він. «Моєму другові та повелителю здається, що його не було з нами всього лише одну ніч». «А хіба ні?» – запитав Атрею. «Тебе не було 7 днів і 7 ночей», – мовив Фухур. «Дивися, мої рани вже майже загоїлися». Щойно тепер Атрею помітив, що його рани теж загоїлися, а пов'язки з зілля повідпадали. «Як же так?» – здивувався він. «Я пройшов через 3 чарівні брами, я розмовляв з Уюлялею, а потім заснув. Але ж я не міг спати так довго». «Мабуть, простір і час», – мовив Енгівук, – «там цілком інше, ніж тут. До того ж ти пробув в оракулі чи не найдовше з усіх. Що там відбувалося? Кажи вже нарешті». «Спершу я хотів би довідатись, що відбувалось тут», – сказав Атрею. «Та ти ж і сам бачиш», – сказав Енгівук. «Усі барви зникають, усе поступово стає нереальним і примарним. Брама великої таї не впала. Скидається на те, що хвиля руйнації докотилася вже аж сюди».
А сфінкси? Поцікавився Атрею. Куди вони поділися? Полетіли собі геть, ви їх бачили? Нічого ми не бачили, буркнув Енгівук. Я сподівався, ти зможеш нам хоч щось про це сказати. Кам'яне склепіння брами зненацька чомусь завалилося, та ніхто з нас майже нічого не почув, ніхто нічого не зауважив. Я навіть навмисно пішов туди і дослідив руїни. І знаєш, що я побачив? Ці руїни старі, як світ, порослі мохом, ніби вони отак лежать уже сотні років, ніби брами великої тайни так ніколи й не було. Та ні, була, тихо проказав Атрею. Я сам через неї проходив і через браму чарівного дзеркала, і через браму без ключа. Відтак Атрею заходився розповідати про все, що з ним там діялося. Він легко, без найменших зусиль пригадав усе до подробиць і навіть слова оракула. Енгівук, який спершу засипав Атрею різними додатковими запитаннями, вимагаючи якомога докладніших описів, ставав щораз мовчазнішим. Коли ж Атрею нарешті мало не дослівно повторив усе, що сказала йому Уюляля, Енгівук і взагалі притих. На його крихітному зморшкуватому личку з'явилася гримаса неймовірної скорботи. Ну що ж, тепер ти знаєш таємницю, підсумував Атрею свою розповідь. Тобі ж конче хотілося її знати, правда? Уюляля це істота, яка складається зі самого лишень голосу. Її можна хіба що почути. Вона там, де лунає її пісня. Енгівук ще мить помовчав, а тоді хрипко видушив з себе. Ти хочеш сказати, вона там була? Так, відповів Атрею. Якщо вірити її словам, я останній, до кого вона промовляла. Зморшкуватими щоками Енгівука покотилося дві малесенькі сльозинки. Усе дарма, прохрипів він. Усе моє життя спожите надарма, мої дослідження, мої багаторічні спостереження, все марно. Нарешті я роздобув останній камінь, якого бракувало для завершення моєї наукової споруди. Нарешті я міг би її завершити, міг би написати останній розділ своєї праці, і ось на тобі. Власне, тепер з'ясовується, що це все нічого не варте, цілком зайве, нікому не потрібне, що за все це ніхто не дасть навіть ламаного гроша. Тепер це вже нікого не цікавить і дідька лисо обходить, бо того, про що йдеться в моєму дослідженні, просто нема. По всьому кінець. Приїхали. Він почав судомно схлипувати так, що здавалося, ніби його душить кашель. Старенька Ургель співчутливо подивилась на нього, погладила по лисій голові і тихо сказала: Бідолашний старий Енгівук. Ой, який бідолашний старий Енгівук. Ну, не треба так, не треба. Не побивайся, так страшно. Знайдеш собі якесь інше заняття. Жінко! Накинувся на неї Енгівук, а його оченята спалахнули гнівом. Той, кого ти бачиш отут перед собою, це не бідолашний старий Енгівук, а трагічний герой. І як то вже бувало раніше, він кинувся в печерку. За мить звідти почувся звук удару. Енгівук гримнув дверима. Ургль зітхнула, похитала головою і буркнула. Насправді він зовсім не такий. Він старий добрий чоловік, ось тільки, на жаль, трішечки схиблений. Ну що ж, треба йти пакувати речі. Ви що, збираєтесь звідси піти? Запитав Атрею. Ургль понуро кивнула. У нас немає вибору. Там, де лютує ніщо, ніщо не росте. Та й старий мій уже не має причин тут залишатися. А як там буде далі? Побачимо. Якось та й буде. Ну, а ви? Що збираєтесь робити ви? Я мушу зробити те, про що мені казала Уюляля, відказав Атрею. Мушу знайти людську дитину, хлопця, і привести його до дитинної царівни, щоб він дав їй нове ім'я. Де ж ти збираєшся її шукати, оту людську дитину? Поцікавилась Ургль. Ще не знаю, мовив Атрею. Мабуть, десь за межами фантазії. Якось дамо собі раду, почувся гулкий, як відлуння дзвону, голос Фуфура. Я понесу тебе на своїй спині. Ось побачиш, нам пощастить, адже я щастий дракон. Що ж, буркнула Ургль, тоді на все добре. І не гайте часу. Може, і вас кудись підкинути? Запропонував Атрею. Ха, цього ще мені бракувало. Бовтати ногами в повітрі? Та ніколи в житті. Порядні гноми завжди твердо стоять на своєму і ходять по твердій землі. До того ж, вам не варто затримуватись через нас. У вас тепер значно важливіші справи. Мусите поспішати заради нас усіх. Але я так хотів би хоч якось вам віддячити, сказав Атрею. Найкраще віддячиш, забурчала Ургель, якщо не гаятимеш часу на нікому не потрібне патякання, а негайно вирушиш в дорогу. Це правда, докинув Фуфур. Рушаймо. Атрею вибрався щастидраконові на спину. Ще раз обернувся до маленької старої Ургель і крикнув: До побачення! Та вона вже заходилася пакувати речі в печерці. Коли через кілька годин вони з Енгівуком вийшли з печери, кожен ніс на плечах ущерть напакований кошик. При цьому вони, як і завжди, затято сперечалися і сварилися. Гноми дибали й дибали на своїх крихітних кривеньких ніжках, та жодного разу так і не озирнулися.
До речі, трохи згодом Енгівок усе таки став надзвичайно знаменитим, ба навіть найвідомішим гномом свого роду, щоправда, його прославили аж ніяк не наукові дослідження. Утім, це зовсім вже інша історія, і її краще розповісти якось іншим разом. На той час, коли двоселенці вирушили в дорогу, Атрею на фуфуровій спині був уже далеко-далеко, ширяючи в високих небесах фантазії. Бастіан мимоволі подивився вгору на люк у даху. Він уявив собі, як би воно було, якби у небі, тепер уже майже чорному, зненацька спалахнув білий, змісту звинний язичок полум'я, якби щасти дракон і Атрею прилетіли сюди, по нього. Ах, зітхнув він, яке б це було щастя. Він міг би їм допомогти, а вони допомогли б йому. І це було би для всіх порятунком.